На таких дитячих майданчиках грається більшість чернігівських дітлахів. На старих ржавих гірках малюки обдирають собі коліна та всіляко травмуються. На багаточисленні колективні звернення жереди не реагують. А тому люди звернулися за допомогою до земляка, депутата обласної ради Владислава Атрошенка.
Надежда только на вас, пожалуйста, помогите нашим детям, <clears throat> чтобы у них было счастливое детство.
Дитячі майданчики – мрія багатьох чернігівських малюків. Її виконати взявся депутат обласної ради Владислав Атрошенко. Однак це не просто обіцянки. В місті уже монтують сучасні майданчики в 10 дворах багатоповерхівок.
Це допомога, яку я роблю з великим задоволенням, бо вона адресована нашим діткам. І якраз характерно, що з задоволенням допомагають і долучаються до встановлення і батьки, і допомагають батькам дітки. Якщо і вони працювали, вони якусь свій труд доклали, вони будуть оберігати, вони будуть ставитися по-іншому. Тобто я це міг зробити своїми силами, але якраз це спільна така робота.
З лопатами, відрами, пензлями для фарби на встановлення дитячих майданчиків сходяться мешканці усіх будинків. Сучасні дитячі гірки та гойдалки, турники і перекладини. Такого маленькі чернігівці в своїх дворах не пам'ятають.
Раньше у нас была такая проблема, детей водили в другие дворы. Играть совершенно было негде. Стояла одна песочница, и то песок, который в ней был грязный. Естественно, котики, собачки пописают, деткам играть негде. Вот, ну, в данный момент вот у нас такое счастье. <laughs> Вот обращались мы в ЖЭК, обращались к нам в горисполком тоже. Толку от этого никакого, в принципе, не было. Ну, поставили нам одну качалочку. На данный момент у нас у детей появилась замечательная перспектива для игр, для спортивного развития. То есть мы очень рады, мы за. Спасибо Владиславу Атрошенко.
Багато хто з кандидатів приходить і піариться, яку допомогу вони можуть людям надати, фотографуються, знімаються. Але насправді ось ця допомога, яку вони повинні надавати, ось ми її бачимо зараз, Владислав Анатолійович Атрошенко нам її надав.
Я копал, такое всякое помогал, ну, искал нужные вещи, ну, такое всякое делал. Потому что хотел, что Ну, помогают, чтобы людям чуть-чуть было легче строить. Потому что если люди будут сами строить, то им будет очень тяжело.
Нові майданчики виготовлені за спеціальними технологіями. На таких діти не зможуть травмуватися, адже ні гострих кутів, ані залізних балок тут немає. Увесь майданчик виготовлений з натурального дерева і відповідає вимогам сучасності. А це найголовніше, переконує депутат обласної ради. Владислав Атрошенко запевняє, що влада повинна працювати разом з меценатами, адже щоб започаткувати власну міську програму дитячих майданчиків, треба спершу наповнити міську скарбницю.
В місто повинні прийти інвестиції, повинна покращитися інвестиційний клімат. На сьогоднішній день приклади вже таких міст по Україні є, коли інвестори беруть за руку, питають, що тобі треба, шановний, і дають пакет документів, оформлених уже, він не митарствує по цих всіх колах аду, даючи не тільки офіційні документи, а ще й документи з зеленим кольором, як кажуть, іноземного виробництва, підтверджуючи, да? Значить, це все робиться вже в інших містах. І в інших містах на сьогоднішній день ми бачимо абсолютно інші і результати.
15 таких майданчиків уже поставили в Чернігові та в районах області. Та Владислав Атрошенко пообіцяв, що протягом року їх буде 50.